Мене звати Олексій, я лікар-інфекціоніст, і сьогодні поговоримо про банальні речі, які рятують від епідемій. Уявіть місто, яке є центром світової торгівлі, політики і культури. Його вулицями крокують вишукані дами у кринолінах, а джентльмени ведуть палкі дискусії у клубах. Звідусіль лунають дзвони, карети створюють шум, а гавані переповнені кораблями. Це Лондон 19 століття, гордість Британської імперії. Але за фасадом розкішних маєтків, наукових проривів і політичної могутності ховається невидима загроза. А тепер і уявіть іншу сторону цього блиску. Сторону, де сморід отруює повітря. Вулиці захаращені нечистотами, а річка Темза перетворена на смердюче болото. І саме з цієї річки лондонці брали воду для пиття. Це місто, яке не справлялося з власним зростанням. Там, де модернізація і прогрес не встигали за вибухом населення, люди стикалися із смертельними епідеміями. Уявлення про гігієну було зовсім іншим. Наприклад, люди вірили, що чистий одяг важливіший за чисте тіло, тому миття було рідкістю навіть серед забезпечених верств. Вода, яку вони використовували для пиття, приготування їжі чи миття, часто була забрудненою, але це нікого особливо не турбувало. Також існувала міцно вкорінена віра в те, що головною причиною хвороби є погане повітря. Смердючі вулиці і річки вважали джерелом усіх недуг, тому боротьба здебільшого зводилася до маскування запахів за допомогою ароматичних речовин. У 1800 році Лондон мав 1 мільйон мешканців, у 1850-му вже 2,5 мільйони, але інфраструктура залишалася у середньовіччі. Лондон зростав з шаленою швидкістю. Замість того, щоб планувати міську інфраструктуру, забудова йшла хаотично. Будівлі виростали впритул одна до одної, залишаючи вузькі проходи, які перетворювалися на канави для нечистот. Зростання міста супроводжувалося розвитком промисловості, що лише погіршувало ситуацію. Заводи та фабрики викидали відходи прямо у водні артерії міста, додаючи до побутових відходів ще й промислові токсини. Багато хто просто виливав відходи прямо на вулицю або в Темзу. Ситуація ускладнилась заміною горщиків вертиклозетами, вбиральнями і змивом, що у багато разів збільшило кількість стічних вод. Стічні ями переповнювалися, їх вміст потрапляв у канави для дощової води. Зміщуючись із стоками забоїв і боїнь, від потрапляв у Темзу. Промислові підприємства скидали хімікати, рештки тварин, шкідливі речовини прямо в річку. Темза перетворювалася на смердючу отруйну масу. І саме з неї лондонці брали воду для пиття. Воду брали з цієї ж річки, коли текли каналізаційні стоки. Уявляєте масштаби біди?
Перша велика епідемія холери у Британії прийшла у 1832 році. Люди помирали тисячами. Симптоми: стрімка діарея, зневоднення, смерть. Іноді за кілька годин. Медицина на той момент була безсилою. Вважалось, що хвороби поширюються через погане повітря або міазми. Запах смердючої річки автоматично вважали джерелом інфекції. Ніхто не підозрював, що справжнім ворогом була вода. У 1849-му ще одна епідемія, у 1854-му ще сильніша. Саме тоді лікар Джон Сноу, досліджуючи спалах холери в районі Сохо, довів, що хвороба передається саме через воду, а не повітря. Він ідентифікував помпу на Брод-стріт, яка давала заражену воду, закрив її, і хвороба пішла на спад. Але наукове товариство не прийняло ці висновки. Міазми були зручнішими. Їх можна було винюхати. Ремарка. На сьогодні дослідження Джона Сноуа є одним з прикладів деяких законів епідеміології. У червні-серпні 1858 року температура у Лондоні трималася високо. Спека розігрівала всі нечистоти в Темзі, і запах, який здіймався над містом, став просто нестерпним. Його було чути не лише на набережній, а й у будівлях парламенту. Депутати почали класти серветки з оцтом на обличчя, просочували шторами хлорку. Але це не допомагало. Спека після сильних дощів припинилася, слідом за неї закінчився і період літньої вологості. Головним чином, сама ця обставина і дозволила впоратись з проблемою, але проте Палата громад все ж призначила комітет, який повинен був зробити доповідь про обставини лиха, а також рекомендував виробити план запобігання таким проблемам у майбутньому. І хоча холера забрала вже десятки тисяч життів, саме запах став останньою краплею. Лондон не боявся смерті, але не витримав смороду. Преса кричала: місто задихається у власних екскрементах. І ось тоді уряд сказав «годі». Інженера Джозефа Базелгета призначили головним архітектором нового проєкту. Він не просто проклав каналізаційні труби, він побудував систему, яка діяла як механізм живого організму. Він створив гігантську мережу з понад 1300 милями підземних каналів, використав мільйони цегл, запровадив нову систему насосних станцій. Найголовніше, він заклав у систему запас на майбутнє. І, що вражає, ця система частково працює досі. Вперше нечистоти почали виводити далеко за межі міста у нижню течію Темзи, куди не діставалися водозабори. І вже за кілька років Лондон відчув зміни. Епідемії холери припинились, смертність від кишкових інфекцій знизилась, Темза очищилась. Інші міста почали наслідувати цей приклад. Каналізація стала символом цивілізації. Британці вперше усвідомили, інфраструктура – це охорона здоров'я. Це була перемога не лише інженерії, а й науки. Бо Базелгет вірив у гіпотезу Джона Сноу, навіть коли офіційна наука ще сумнівалася. У 21 столітті здається, що такі історії – це далеке минуле.
Але правда в тому, що майже 2 мільярди людей в світі досі не мають доступу до базової санітарії. У час війни в Україні руйнуються очисні споруди, каналізації, водопостачання. І кожен спалах інфекції може стати катастрофою. У бідних регіонах Африки та Азії холера досі забирає життя. І тому каналізація – це не про комфорт, це щит. Отже, коли ми сьогодні натискаємо кнопку змиву унітазу, ми користуємось технологією, яка врятувала мільйони. І почалась вона з лайна в Темзі. Лондон мав пройти через сморід, смерть і відчай, щоб побудувати нову модель міста. Історія каналізації – це історія перемоги глузду над байдужістю. Тож пам'ятаймо, гігієна рятує більше життів, ніж будь-які ліки. Підписуйтесь на канал, якщо хочете більше бачити історії з медичної точки зору. До зустрічі і не забувайте мити руки.